Розмови між Путіним і Трампом ще не було, так кажуть в Росії. Це слова прес-секретаря Путіна Піскова. Тим часом західні ЗМІ ніби показилися, вони продовжують тонни буквально прогнозів давати чи не щодня прогнозів дій Трампа напередодні інавгурації і після. Наприклад, з останнього Associated Press: Трамп хоче посадити Україну та Росію за стіл переговорів у перший же день роботи. Ну а взагалі, з найбільш яскравого протягом вихідних це заява колишнього головнокомандувача НАТО в Європі Джеймса Ставрідіса про те, що Путін отримає 20% території України, решта залишиться вільною і демократичною. Це буде щось на кшталт корейського сценарію. На цьому нібито зосередиться команда Трампа, а в Україні офіційно продовжують наполягати, що нічого про Україну без України. Про все це далі більш детально з Юрієм Романюком, головою громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, добрий день.
Добрий день, пане Дмитре.
Голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко повідомляє, що росіяни зараз намагатимуться створити максимальний хаос із вкидами у західні медіа та через соцмережу X. І відповідає за цю задачу Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації. Що з тієї інформації, яку ми останніми днями отримуємо, на вашу думку, ну, більше схоже на правду? Що вкиди?
Ну, можливо, дійсно розмови Трампа з Путіним ще не було, бо це інформація Вашингтон Пост. Це перше. Ну, не завжди Вашингтон Пост є 100% гарантоване джерело інформації, яке повністю відповідає, тому що тим більше, що там власники Вашингтон Пост дуже сумнівні, там коріння йде до Росії. Тому може бути якась непонятна ситуація в даному випадку. Що стосується вкидів, ну, вони ніколи не припинялися з російського боку, і через всі можливі засоби масової інформації вони ляли і льють далі свою дезінформацію. Якщо їх не пускають в офіційні телевізійні мережі тієї чи іншої країни, як Russia Today, там Звізда, там Перший канал і так далі, ну то вони заходять через соцмережі і так далі, які їм люб'язно відкриваються через довгі гроші. Тобто нема таких шляхів, які би не можна було прийти, маючи такі нафтодолари, які має Росія на сьогоднішній день, не дивлячись на санкції. Стосовно, що Україні очікувати, наприклад, від приходу Трампа, ну, в мене дуже песимістичні прогнози. Я не бачу жодних позитивів стосовно приходу Трампа. Те, що там хтось сподівається, деякі засоби масової інформації розкажуть, ми ще не знаємо, як він себе поведе і так далі. Так, ми не знаємо нібито, як він себе поведе, а ні цента Україні, а його син розміщує в соцмережах проти Зеленського пости з відео, що ви через 38 днів ваш доларовий потік закінчиться, завершення. Це син, який вхожий прямо в кабінет, куди ніхто не може зайти, і він це все чує від тата. А Ді Венс, і палкий антиукраїнець, українофоб, який заявляє, що ні цента Україні. МАГА висунуло всіх кандидатів до Конгресу і Сенату, де всі абсолютно їхні представники, яких Трамп висовував, вони проти України. А те, що Трамп оточення заявило, що не буде Нікі Хейлі в команді Байдена і Трампа, вибачайте, і не буде Пенса, і два прибічника України, які відстоювали інтереси України. Ну про що оці всі сигнали можуть свідчити для людей, які мають хоча б елементарні мозги і можуть логічно мислити? Ну які висновки можна з цього всього зробити? В чому тут позитив? Які тут позитиви можна в цьому всьому знайти для України, як деякі глашатаї, пропагандони кричать на деяких каналах, що з Трампом буде все добре, ми домовимося, він припинить війну. Ну, та припинить війну, ви задумайтесь хоча б раз, на яких умовах? На яких умовах припинить війну? Що ми втратимо 20% своєї території, що ми не вступимо в НАТО, що ми будемо нейтральні, як вони бажають, на 20 років, хоча повноваження Трампа всього-навсього 4, то чому ми говоримо за 20? А куди ви ще 16 діли? Чого ви вже продали 16 років українську майбутнє? І хто ви такі, що вирішувати, що буде через 20 років? Так, якщо ми чітко усвідомимо, що нам нічого не світить протягом цих 4, то готуйтесь з 25 на 29, що 29 ми маємо повністю поновити євроінтеграційні шляхи, євроатлантичні шляхи, вступ України в НАТО. Тобто можуть бути качелі. Замість Трампа прийде, наприклад, демократ або республіканець типу Рейгана, справжнього, не те, що сьогодні во що перетворилася колишня республіканська партія Рейгана. Вона сьогодні нагадує американський філіал партії «Єдина Росія» на чолі з генеральним секретарем МАГА Дональдом Трампом, дорогим і любимим. Ось, ну ви розумієте, в що перетворилося США? 100 мільйонів, вибачте, раднеків оцих от, ну я би не хотів нікого обзивати і так далі, але не дуже освічених, як м'яко скажу, без вищої освіти в більшості своїй на 90% людей, які обрали цей шлях для Америки. Ну, подивимося, чим вона обернеться для Америки, їм там жити і їм це розхльобувати. Ми почекаємо, але ми переживаємо за національні інтереси України. Так ось, в національних інтересах України, те, що я назвав, не вступати в НАТО, нейтральний, роззброїти наші не забудуть. Нам ще в пакет впіхнуть відродження і реабілітацію, реанімація Російської православної церкви. До цього ще добавлять російську мову, до цього скасують санкції проти Росії, що Трамп неодноразово казав наперед. Оце вже прямі ключові слова Трампа. Я за те, щоб зняти санкції з Росії. Зняти санкції з Росії – це значить, що вони будуть знову озброїтись, купляти чіпи, купляти військові технології, далі озброюватися. Україна буде нейтральна, деморалізована, без армії і буде не мати право відвоювати свої 20% території, бо такі будуть умови цих переговорів. То чим тут нам тішитися?
І от на цьому всьому фоні я маю дуже песимістичні погляди, і тому ми маємо закотити рукава і боротися, не здаватися. Це не значить, що Трамп всесильний і він все може зробити. Він з КНДР нічого не зробив, він з Іраном нічого не зробив, він з Росією нічого не зробив, він навіть з Сирією нічого не зміг зробити. Да, обстріляв, запустив там 70 ракет крилатих. Ну і що, томагавки? І чим це завершилося? І нічим. Ну, вивів війська не вивів, а наказав вивести війська з Афганістану, і це дісталося потім по наслідству Байдену, який змушений був в терміновому порядку виводити війська так, як він вивів. Оце весь Трамп. Подивимося, що він зробить з Росією. Та нічого він не зробить. Не він буде керувати Росією. Росія буде намагатися керувати Трампом. Хто до цього ще це не зрозумів, то вибачайте тоді.
Пане Юрію, але ж у команді Трампа зараз відхрещуються від цих заяв про поділ України, про корейський сценарій. Ну і, власне, інше питання, чи дозволить Трамп собі програти Україну, тому що тут йдеться також про поразку США в очима Китаю, якщо дивитися. Напевно, Трамп розуміє ці ставки.
Що ми вкладаємо в зміст програти Україну для США? Ви розумієте, що реальність змінила? Якщо на сьогоднішнього дня, станом до 20 січня 2025 року, я для наших телеглядачів хочу пояснити, Україна входила прямо в сферу національних інтересів США і демократичного цивілізованого Заходу, то від 20 січня намальовується така картина, що Україна буде поза цим парканом національних інтересів США. І Трамп скидує це, як Білий дім США скидує це на компетенцію Європи. Україна – це ваша Європа, це ваш менінгіт, це ваша головна біль. Мастіть собі з нею голову. Я ні цента не дам для України. Фінансуйте самі всі проекти, які ви хочете по Україні, і направляйте свої війська. Ні одного американського солдата на українській території в буферній зоні чи в зоні демілітаризації не буде. Це буде ваша компетенція. Оце от Трамп, це факти, це не емоції. А те, що він дав по голові тому, хто наперед вискочив з трусів і розкрив якісь таємниці наперед до 20 січня, ну та й тому йому і дало по голові і сказало, не звертайте увагу, він ніхто і звати його ніяк. Але це зовсім не значить, що в трампівському середовищі панує саме така ідеологія, саме така концепція, озвучення якої настане час після 20 січня. Ось і все.
А як Зеленський? Він двічі відреагував у позитивному ключі. По-перше, коли вітав Трампа, сказав, що ми погоджуємося з вашою концепцією мир через силу. А по-друге, після телефонної розмови нібито позитивно висловився. Як, на вашу думку, українська влада сьогодні реагує на Трампа, до чого готується?
А я не бачу, чим, не розумію, з чим Зеленський вітав Трампа і за нього сказав слова, що він вітає його політику досягнення миру через силу. А де Трамп сказав, що він щодо Росії буде застосовувати силу? Говорило хто завгодно, крім Трампа. Від самого Трампа по відношенню до Росії ми не чули ні одного слова. Він по сьогоднішній день, до речі, не засудив Трамп. Оці кажуть, що Трамп принесе в Україні. А що може принести людина, яка стає президентом США і не засудила агресію Росії проти України, яка не засудила перебування військ КНДР на території Росії уже протягом цілого місяця, яка не засудила уже боєзіткнення між військами КНДР на російській території проти військ ЗСУ? Ну що можна ще від цього очікувати?
Пане Юрію, але ж це була передвиборча кампанія, Трамп не хотів собі нашкодити такими заявами.
Але після 5 листопада ми сьогодні з вами говоримо, сьогодні, Богу дякувати, 11 листопада, 11.11.
Можливо,
Уже минуло 6 діб. За 6 діб не можна було дати оцінку перебування військ КНДР на території Росії. Чому він про це не сказав жодного слова публічно ніде? Уже після виборів. Ну якщо до виборів можна зіслатися, що це на тактична передвиборна комбінація, так йому потрібно заради того, щоб перемогти в США, їх більше хвилює на 99% внутрішні проблеми США, аборти, кордон, міграції і так далі. Це зрозуміло. А після виборів в тебе 6 днів, ти вже нічим не обтяжений, ти ще не президент, але вже не кандидат в президенти. Ти вже маєш 326 голосів виборників. Чому ти мовчиш? Чи 312, вибачайте, 312. Ось, чому ти мовчиш? І от це є відповідь. Мовчання – це теж відповідь.
Але з іншого боку, знаєте, багато критиків демократичної партії і Байдена можуть закинути вам те ж саме. Вони мовчать, а Джон Кірбі от днями сказав, що у Байдена не переглянуть питання запрошення України до НАТО. Ну, тобто, а якби було інакше, якби був не Трамп?
Та не може бути у Байдена інакше сприйняття не вступу чи вступу України в НАТО, тому що Байден, Європа, країни НАТО не знають, на чому зупиниться Україна. Ну не можуть вони давати голослівне запрошення на НАТО. Це не запрошення на весілля, не запрошення на день народження чи хрестини. Ви розумієте, для цього потрібно провести саміт НАТО. Під цим повинні підписатися 32 глави держави або урядів країн-членів НАТО. Вони мають знайти консенсус. Консенсус сьогодні немає мінімум 7 країн, які були вже давно озвучені. Третє питання, найключове, що наші телеглядачі і журналісти деякі не хочуть чути і розуміти. Захід і НАТО не знає, на яких умовах завершиться війна, чи не станеться питанням вступу, не вступу НАТО України предметом торгу між Росією і Україною. Чи не підпишеться сама Україна в результаті мирних перемовин з Росією, коли вони настануть, це вже інше питання, як вони будуть відбуватися. Чи не підпишеться Україна під тим, що вона буде нейтральна і не буде вступати в НАТО, і буде сама просити і скоротити армію, вивести радників і експертів, і інструкторів НАТО, які перебувають зараз на території України, і агентства з ЦРУ, які перебувають на території України, про що було опубліковано відкрито в пресі і так далі, і Буданову казалось. Оце все. Вони не знають, що очікувати від України. І може достатньо переговорів, які були в Турції, стамбульські перемовини, вони вже знають, що вони були парафовані. Не міг Арахамія, не міг Резніков, не могли інші учасники української делегації самі по собі, без санкції Банкової підписувати і парафувати. Вони отримали на це відповідні директиви від президента. Виключно президент підписує директиви на зовнішньополітичні акції, що підписувати, а що не підписувати. Тим більше в умовах війни, коли Україна висіла на волоску, вся її державність, суверенітет і територіальна цілісність. Тому Захід не знає, що очікувати від України через місяць, через два, через три. І Захід, можливо, не знає, що насправді на розумі, наприклад, у президента Зеленського, які договорняки веде Україна і Росія в двосторонні через треті сторони в Катарі, і про що домовляються. Ну, ясно, що про невзаємне неураження енергетичної інфраструктури не спрацювало. 2 місяці Україна не обстрілювала російські НПЗ, і от знову почала обстрілювати через 2 місяці. Значить, домовленості не відбулось. Путін не пішов на деескалацію, і Путін далі продовжував обстрілювати українську енергосистему. У відповідь Україна почала уражати через 2 місяці. Не ураження російських НПЗ, почало знову по ним стріляти. Це значить про що? Що ні до чого не домовилися, це дуже все елементарно. Іде знову ескалація. Путін налаштований до 20 січня ескалувати ситуацію і набрати найбільше території здобути, щоб потім мати що вести, з чим предмет торгу і що торгуватися. І більше земельні ділянки йому відійдуть. Це все зрозуміло, це говорило вже тисячу разів. Тут нічого не помінялося. Прихід Трампа не поверне Росію на декілька кілометрів назад від захвачених територій. Путін не поступиться завойованими територіями. Його можна вибити тільки силою українським Збройним силам України. Для цього нам необхідний відповідний ресурс. Но навіть якщо буде ресурс Заходу, у нас, на жаль, брак внутрішнього ресурсу воїнів, людей. У нас українці, вибачте, вже які готові воювати на фронті, на жаль, Закінчуються, немає їх. Ми не можемо сформувати ті бригади новостворені і поповнити ті, які існують в тих об'ємах, які необхідно, які є запит у Збройних сил України. Це є реалії, ми з ними стикаємося, і це, на жаль, така сумна реальність, яку нам потрібно якось вирішувати. Або втрачати людей, або втрачати територію до того моменту, поки не завершиться війна на тих умовах, на яких вона завершиться. Я не можу зараз гадати, я не Ванга гадати, на яких умовах вони завершаться. Но Україна повинна боротись до останнього, розмовляти дійсно з позиції сили. Для цього ми зараз від США маємо отримати оцю військову допомогу 6 мільярдів доларів, яка залишилася, що Байден обіцяв нам, що надасть до 20 січня 2025 року за ці 2 місяці. Будемо сподіватися, що так воно і буде.
Пане Юрію, останнє питання. Спрогнозуйте якось дії Польща, от зараз Британія, Франція збираються, про щось говорять через те, що якщо справдяться ваші очікування від Трампа і він там буде, умовно кажучи, здавати Україну, що може зробити Європейський Союз, що може зробити НАТО без Сполучених Штатів Америки?
Вони багато що можуть зробити. Українська воля до боротьби може спонукати Польщу, Британію, Францію, Балтійські країни до посилення, продовження посилення українських Збройних сил України і держави України. І це змусить, це вплине на конгресменів і сенаторів, і республіканців, і демократів всередині Сполучених Штатів Америки. І, відповідно, воно буде тиснути на адміністрацію Трампа. Він буде змушений з цим рахуватися, з думкою Конгресу і Сенату, з двопартійною підтримкою у них Сполучених Штатів Америки і України. І він змушений буде коректувати. Хотілки – це одне, а реальна політика – це зовсім інше. І коли на нього буде тиснути внутрішньополітичний тиск в Сенаті і Конгресі, він буде реагувати. Він буде змушений рахуватися з політикою, з позицією Лондона, без неї нікуди не дінеться, Парижу, Берліну, Варшави, трьох балтійських країн, скандинавських країн, які на нашій стороні однозначно. І тому Україна перша має знову, як в 22-му році, коли для всіх стало в перші 3 доби несподіванка здатність України тримати удар і відбивати ворога, отак і зараз знову при Трампі Україні треба витримати. Після 20 січня, січень, лютий, березень, ми знову вертаємося в умовний 22-й рік з приходом Трампа. І нам треба тримати удар і на всі їхні бажання і хотілки Україну змусити до капітуляції на умовах Кремля і Путіна відповідати ні. No, sir, no, no, Трамп, ми не будемо капітулювати, ні, ми не будемо сідати на цих умовах, ми не будемо розмовляти, ми не підтримуємо ваші сепаратні розмови один на один про Україну між Трампом і Путіном за спиною України. Ми це не признаємо. Україна має показати свій характер, так як КНДР показала, Кім Чен Ин показав Трампу, і той нічого не міг зробити. Як Іран показує Вашингтону понад 40 років свої зуби і несприйняття.
Як Росія, ну вони відстоюють свої національні інтереси, то чому Україна має капітулювати відразу? Я хочу нашим телеглядачам нагадати, Трамп не навічно, Трамп максимум на 4 роки. А національні інтереси України, вони навічно, їх треба захищати всіма можливими засобами. А по відношенню до Трампа, до Білого дому, до США, ми захищаємо їх не зброєю, ми захищаємо їх політико-дипломатичним протистоянням, тиском, що ми не сприймаємо угодницьку, капітулянську позицію Трампа, наприклад, який буде вести сепаратні розмови з Путіном, як він буде зливати Україну на вигідних Росії умовах. Та не буде такого, такого не повинно бути. Крапка.
Пане Юрію, дякую за розмову. Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО», був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії, якщо з чимось не згодні, в коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.